Добрый день, друзья! Вот такое видео по мини-трактору Шифенг SF244. Зробили плівкоукладач, якщо по-українськи якось так, чи пленкоукладчик. Ось така конструкція. Я думаю, хто з технікою зв'язаний, той зрозуміє, що це секції з КРН. Зверху капелька. Ось так під низом рулон з плівкою. А ось так виходить натягування плівки. Ось така конструкція. Можна зробити під плівку декілька рулонів капельного поливу. Ось прикаточне колесо, що йде по краю плівки. Точно із того ж боку точно так же прикаточне колесо по краю плівки. І ось таких два підгортача дискових, один та другий. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення.